Доброго дня, <clears throat> друзі! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що ж, пройшло водохреща, минули Івана Предтечі, да. День десь збільшився вже як на півгодини, може й більше. От. <clears throat> Наближається, вже пройшла середина зими, наближається лютий місяць, а там і весна. Да. Сьогодні я вам хочу показати, як же в мене зимує пеларгонія зональна. От. Це одна, значить, експозиція. От перед вами кущ пеларгонії. Ну що, зимує вона ну, в такому приміщенні, звісно, як на зиму, трошки є тут і сонця, ну, трохи вона витягується. Ну, я думаю, коли ми її виставимо на сонце, все наладиться, пагони укоротять, ну, почнуть активно брати сонячну енергію. От. Зі тих пагон, що ми обрізали, витикаються нові бруньки. От. І таким чином, я думаю, що пеларгонія добре перезимує. Вже осталось зими, считай, менше місяця, тому що в нас тут на півдні України, як правило, в лютому вже з'являються лютневі вікна, вже починається повним ходом посівна, тому <clears throat> все буде добре. Ну і ще, друзі, <clears throat> перед вами живці, значить, живці пеларгонії зональної. Черенкував я її в останню чергу, вже пізньою осінню. Ну і от пройшло, <clears throat> можна сказати, грудень і січень. І от перед вами така картина, як вкорінилися живці <coughs> пеларгонії зональної. Розсаджую я її в такий горшок, 12 розмір горшка. От, бо все-таки пеларгонія зональна така більш мощна рослина. Використовую для висадження субстрат українського виробництва. От, українського виробництва Еко Плюс. Ось, значить, такий субстрат. Тут, будь ласка, значить, рівень pH, азот загальний, фосфор, калій. Да. Так що все субстрат забезпечений поживними речовинами. От. Ну, в процесі росту, звичайно, потрібно підкормлювати, поливати. Якщо це, допустимо, теплична рослина, то не помішає її підкормлювати кожного дня. От. Тому що інтенсивний ріст, полив, вода промивається субстрат. Да. Ну, якщо не вистачає, допустим, мені, там у вас мінеральних добрив, можна рідше підкормлювати. Отака ситуація. Ну, ось на сьогоднішній день я отримав от такі живці пеларгонії зональної. Я думаю, що чудові корінці, живці, чудова коренева система. Ви бачите, вже отут обросло, корінь тримається купи. І, от. І що, тепер задача посадити. Трошки втрамбовуємо. Да. Втрамбовуємо і отримуємо нові рослини. Надо сказати, що, я не знаю, в нас, в нашому регіоні популярністю користується серед значить, любителей квітів пеларгонія зональна, тому що її можна садити і від відкритий ґрунт на літо, от, і в кашпо, да, вазони всякі декоративні, і при доброму уході вона фактично буде вам квітувати аж до морозів. Отака ситуація, друзі. Так що На цьому буду закінчувати свій репортаж про пеларгонію зональну, її розмноження. Ну, треба сказати, що так, ну, такому активному росту сприяло то, що в мене <clears throat> стелажі із обігрівом невеличким. І воно навіть не зважаючи на що, допустим, температура тут була, ну, 5-10 градусів, то в зоні утворення корнів була оптимальна температура вище 20 градусів. На цьому закінчую. Всім мирного неба. Віримо в Збройні Сили України. Думаємо, що слідуючий рік, 2023, принесе нам жаданий мир. А поки до побачення, на все добре. Можете підписатися, поставити значить, лайки. Кому яке питання, можна в лічку дати. Ну, на цьому завершую. До побачення.